Що, розказуй, Аня, що ти тут задумала? Коротше, друзі, тут така краса у Марка в спальні. Марік, з днем народження тебе, бо я прокинувся, Марка вже вдома не було. Він у нас рання пташка, зразу в школу побіг, а папа позже прокинувся. Ми тебе любимо, рости гарним, слухняним, як зараз слухняним, і щоб оцінки такі були, як і зараз, і навіть іще й краще.
Позвеш.
У мене по фізрі 4 шостки.
Молодець, молодець. Ну що, давай, що ти там надумала?
Так. Марік. Марік. Папа вже все сказав, ми тебе вітаємо, ти зрозумів. Ми тобі зробили такий маленький, можна сказати, квест. Подарки в нас заховані. Ми будемо казати тобі,
Тепло, холодно.
тепло чи холодно.
А ти будеш їх шукати.
Почнемо з кухні.
І подарок не один подарунок. Що таке? Давай, шукай.
Так, Назар, кажи, тепло чи холодно?
А ти знав!
Тепло.
Тепло.
Дуже тепло. Трохи холодніше.
Холодніше, холодніше.
Ні, ні, ні.
Холодніше. Гарячо, гарячо.
Гарячо, кипяток.
Та ти що?
Так, тримай ножиці.
<laughs> Так прикольно.
Назар такий каже, та ні, розривай, розрізай все.
Кстати, Марік, подарунки купувались без мене, я сам не знаю, що тут.
Да.
Мені тільки розказували по телефону.
Відкривай, відкривай, відкривай.
Гра якась!
Якась, да.
Якась дуже потужна якась гра.
Це щось на кшталт лото. Відривай, відривай, бо мама так запаковувала, думала, що на все життя пакує. Якась гра, розберешся і покажеш, з Назаром будеш грати.
А ну покажи, ух ти.
Це щось як лото, схоже на лото.
Ну я думаю, що в цю гру ми якось зіграємо, як завжди, і
Барабанна дроб.
Я знаю, як в неї грати,
покажемо.
Ми дивилися відео.
не можу об'яснити.
Так, пішли шукати далі.
Так, пішли далі.
Куди далі?
Так.
Тепер ваша спальня. Ні, ваша спальня.
Ваша. Та ти що, Марік? Ти за цілий день не знайшов в своїй спальні подарунок.
Там прям гаряче, там вже прям гаряче. А він бачить, що...
Ну, понятно було, там медведь стоїть.
А ти що, бачив?
Лев, лев.
Ні.
А ти знав?
Там лев стоїть, і воно
Так, неси йому
Да.
понятно.
ножиці. Давай сюди до столу.
Ні, він уже так.
До столу йди сюди.
До столу, щоб видно було. Давай, розкривай.
А я думав, він тут буде дуже довго шукати.
А що це таке?
Я не знаю.
Не знаєш?
Це щось будувати щось.
Це конструктор магнітний, Марік.
Ого, це важка, тут багато запчастин.
Ого.
Подивись, отак покрути його. Ось, бач, можна будувати все, що захочеш. Ось, бачиш, які є детальки.
Так. Вот это я.
Ну, щоб на полу не валялося.
Чуєш? Це що, 250 запчастин?
Да.
Так.
Ну це потужно.
Ого!
Так, третій.
Так, тепер йдемо далі.
Так.
Де?
В коридорі.
Ану, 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 ану.
Ану, ану. Ану, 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 я не бачу, я не бачу. Тепло, але більш холодно.
Треба чуть-чуть в іншу сторону, мабуть, десь.
Ні, ні, холодно. Там
Там
Холодно, Марк, там
холодно.
холодно.
Гаряче, гаряче.
холодно.
Ого, де ножиці?
Швидесенько так.
Чи ж у нас прям такий квест?
Та він так швидко.
Він хотів, щоб був квест, да?
Ух ти!
Так, дуже.
Ну, ми дуже сильно і не прятали дуже сильно.
Він дуже швидко. Так.
Бо нема де.
Да. Ой, та він цілий день.
І не було помислів, де його спрятати.
Давай, давай.
Та ти що? Марік, нічого собі скільки подарунків.
Зараз цікава гра.
Це тобі за всі роки, мабуть. Да, о-о-о.
Я знаю, що це за гра.
Класно?
Що це?
Вау, я дуже хотів цю гру.
Хотів,
А я казав
Да?
дуже хотів.
мамі, що Марк дуже хоче цю.
А ну, що це?
Так, в общем, тут якось так. Тут два пістолети, тут батарейки вставляються, і ці шарики підлітають.
Ну. Ага.
І він повинен попасти як
А. Це як мішень.
Так.
мішень, але вона движеться, ну.
Супер! Ти задоволений?
Хватає.
Так.
Так?
Да? Ну це ще не все.
І ще.
В туалеті?
Ні, не в туалеті. <laughs> Він все в туалеті хотів знайти.
Да, хотів понишпарить цілий день,
Да.
А де ножиці?
да, там? А я захожу вранці в туалет, табуретка стоїть в туалеті, чуєш?
Ножиці?
Ну ти зрозумів, а він ні. Так, Марік, тут холодно.
Холодно, холодно.
Холодно, тепліше. Ні, там холодно. Там. Ні, не відкривай. Там тепліше, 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 тепліше.
Там нема. Дуже гарячо.
Та як? Я іскав тут! Я тут іскав.
Ого!
Він тут іскав.
А ну давай сюди.
Так, підожди, підожди, світло вийде.
Стой, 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 Марк.
А отам в розетку надо.
В розетку вмикни.
А ну, сейчас, підожди, Маркуха, підожди.
Марк, стой, стой, стой.
Це самий основний подарунок.
Розкривай, розкривай.
Это самый топовый.
Вмикайте світло.
А я цей. А ну. Темно в хаті. Вау! Ну це таке, що і я буду грати. Футбол.
Клас!
Так.
Ти задоволений? Чесно, Марік?
В цьому році у тебе ж 4 подарунки. Це все, Марік. <laughs> Це все. Фу.
Та ти що, це настольна гра, друзі, така, дивіться. Ну це я зрозумів, коли ти дзвонила, що буде, типу, футбол.
Да.
Прикольно.
А Марк, в тебе був, ти так думав, що буде футбольні перчатки.
А він, да, думав, що буци і футбольні перчатки.
Да, ну це ж таке футбольне.
Так.
Ну що, Маркуха?
На, Назар, знаєш, як відкривати? Надо ж наостанок.
Вау!
Шикануть, дай мені камеру.
Подожди, надо від себе якось правильно. Подожди, чекай.
Щас, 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 щас.
Так, друзі, чекайте, бо тут.
Движуха така.
Подождіть, ви.
Марік, ти стаєш, а на тебе конфеті зараз буде.
А ну. Блін, це вся хата зараз буде в комп'ютері, ребят.
Нічого страшного.
Точно?
Да. О, Назар відкрив. Диви.
Так ждав, так ждав.
Да, чекав, чекав. Так, Назар, ти все? Подожди, щось там Так на мене не направляйте.
Пап, це не відкривай тільки там.
Ну, ви готові?
Та помірку не перелякай.
М-м.
Ні?
Пап.
Отак точно?
Угу.
Тримай.
Так.
Чекайте.
Ні, так.
Давай! Папа, ну давай вже!
З днем народження! З днем народження тебе, Марік.
Марік щасливий.
Ну що? Ми тебе...
Тепер треба попилисосить, бо Аміра це буде їсти.
Воу, все, пружина, це вона не сработала. Ну що, з днем народження тебе ще раз. Треба так, одне щось відкрив, навчився, іншу коробку відкрив.
Ага. Ага, да, папа.
А я поїхав
За гостями.
за гостями, да.
Опа!
Ну це вже все залишиться за кадром.
Таке гаряче. Все мама знайшла, я б не знайшов ніколи.
Розпаковуємо.
Так, надо вікно закрий, будь ласка.
Ага.
Ой.
Супер, просто супер, да.
Супер.
У мене ж настрій піднявся, бо у мене сьогодні такий важкий день був. Це трындець просто.
Та і в мене, я тут тягала сумки, думала не готувати, а потім думаю, та приготую хоч щось.
Давай, ножиці треба? Ні. Та давай я тобі.
Розривай. Ти сильно не рви, щоб потім, якщо що, засовував тут.
Ну да.
Мама.
Все, ні, соска вже. Вау!
Ай, ага. А, це треба зібрати.
А його ще зібрати.
Складати треба, нічого.
Ого, там може воно велике.
Це треба.
А я вмію.
Ти вмієш?
А ну дай. Це, мабуть, Марік, ні, це папа збере, давай потім. Бо тут це багато, тут треба нормально скрутити.
Дуже жаль.
Да.
А чого дуже жаль?
Ну що, зараз вони не пограють.
Ну, що зараз цей?
А, ну пограйте тут. Тут просто, ну, тут
Добре.
Стрілялки пограємося.
треба відповідально це зібрати, бо це така іграшка, щоб вона на всю жизнь була.
Да, раз зробить і буде стоять воно.
Вона із дерева зроблена.
Угу.
Ну, то есть це якісна річ. <clears throat> Давай коробку.
Коробку подай, Маркусь.
Папа збере.
Ага, ні, не надо лизать поли. Да.
Вона так підняти не може, думаю, язиком прилипне.
<laughs> Злежу. Ой, дякую тобі, дякую. Давай мамі, давай. Ой, дякую, моя гарненька.
Супер. Да, такі подарунки, конечно.
Давай, давай. О, Амірочка молодець.
Це друге день народження, що я Марку нічого не казав, що який подарунок буде.
Наверное, я сразу пылесосом. Молодець.
Не здав, да?
Що?
Так, я не...
Ну а як ножка твоя?
Таке, ну можна вже в школу ходити.
Да?
Да.
Ну, понеділок підеш.
Понеділок підеш.
Чуєш, Назар?
І ще, виходить, 3 дня будеш вдома.
Шарики неси.
Короче, розпакували оцей пістолет. А що це за крутілки на руці?
Це настраювати цей воздух.
Потужність.
Угу.
А ну.
Зараз.
Дуже цікава штука. Ого! Ні, це надо, подожди. Тут нормально. Ні, тут нормально. Ох, вібрірує як. Тут багато. А ну, Назар, менше роби. А ну.
Ох, так прикольно!
І що? І стріляй. А ну покажи, як ти будеш стріляти. Та ти що, прикольно.
Вау!
А, і все ще одне.
А, да, значить там мощно дуже.
Да.
Аміра хоче.
І все Марік стріляє з пістолета. Що, попав?
Молодець!
Ні.
Аміра.
Ну це така, що можна весь день стріляти і не попасти.
Да. Тут можна батарейки поставити.
А ну дай папка лупане.
Батарейки можна поставити і не від розетки, а... Да, я не розкажу.
Ай-яй-яй, рядом.
Ой.
Так, що я готую? Хотіла щось швиденько. Купила м'яско, окорочка порізала. Там в мене картопелька, зараз покажу. Така по-селянськи щас. Ой, ой, по-селянськи картопелька. І олів'єшка. І все. І я так і не покупалася, навіть голову не помила. Пішла четверта гра в ход. Ні, ну футбол ще не зібрали.
Папа казав.
Уже й стріляли пістолетами тими, що ще там? А, собирали конструктор магнітний, все, вже вони бінго. Бінго-бінго вирізають, а ця їсть кислий огірок. Давай. Тін-тін-тін-тін-тін. Смачно.
Печ.
Ні, кушай, кушай. Хоч на 5 хвилин помовчить, бо кричить. Кричить, моя булочка, кричить. Ні, кушай, мама не хоче. Давай, мама достане ще. Що там ще? Ось, все, давай.
День добрий, друзі.
Привіт.
Їдемо з нашою принцескою. <laughs> Добрий ранок, Аміра. Коротше, їдемо робити прививку, да? Чи щеплення, щеплення.
Да, ще.
Я не знаю вже, яке це по рахунку воно. Ну і щось я в цей раз так переживаю, чесно скажу, я не знаю. То якісь побачиш відосики якісь попадаються, то Сергій на щось там прочитає, перечитає. Ну ми робимо всі.
Да.
Бо писали, можна відмовитись. Наскільки ми знаємо, друзі, то не можна відмовлятися.
Ну, Що, з якихось можна відмовити?
Да, може від якого щеплення і можна, але наскільки ми чули, то тут роблять всі люди щеплення і нема так, як у нас вдома, що ти можеш відмовитись там або ще щось. Тут, якщо для всіх, то воно для всіх. Що ти, красунечка? У нас такий сонячний день сьогодні вообще.
Угу. І теплий такий.
Да? Амірка?
Ти що, розумієш, де ти, так?
Ти, конечно, розуміє, да?
Чекаємо на лікаря, вже її зважили 11 кілограмів. 11 кілограмів. А зріст 74 сантиметри. Ну, я міряла дома, в мене вроді 78, ну, гантелька наша 11 кілограмів.
А наша гантелька. Гантелька ти наша.
Зараз, зараз, зараз вже чекаємо, чекаємо. Яке щеплення нам роблять? Кір, паротит, краснуха. Бо вони мені сказали, я бігом в інтернет, щоб перекласти. То кір, паротит, краснуха. То якось так робимо. Але це щеплення є не обов'язковим, я так зрозуміла,
Ой.
бо всі обов'язкові щеплення написані там в списку на стенді.
На стенді. Угу.
А цього немає. Я ж кажу, чого немає? Вона каже, це не обов'язково, ну ми робимо все одно. У мене, до речі, був паротит у дитинстві, то свинка.
Короче, только що жіночка з донькою зайшла доні десь, я не знаю, років, може, 9-8.
Та менше.
Менше, да? О, бачите, ділиться з вами своєю пустишкою.
Років 5.
Чого на соску кажуть пустишка? А, типа, що там молока нема.
Ні, це не пустиш. Ну да, що молока нема.
Да?
Смоктунець, у нас, напевно, смоктунець.
Короче, заходить жіночка, і дитина отут прямо так починає кричати і тікати. Я в окно дивлюсь, дитина так і кричить.
І вона...
І мама, короче, матуся за дитиною побігла і нема, короче. І нема.
Короче, наша ще мала, вона ще не розуміє, а та тільки двері побачила і зразу тікала.
Да, вона сюди зайшла і поняла, куди вона попала, на щеплення. Так ця дитина і не з'явилася з матусею, чесно.
Не мама, не дитина.
Да, як ото дитина побігла, мама за дитиною і все. І пропала. Короче, йдемо додому і згадав, така історія колись була. Повели ми Назара до стоматолога. Поїхали на Жигульонку нашому. Сижу ж я в Жигульонку. Коли прибігає Аня, каже, ти тут хлопчика не бачив, ніде не пробігав. Каже, та ні, не бачив. Аня каже, та тут поліцію викликала. Короче, хлопчик 10 років у стоматолога. З матусею. Це, виходить, перед Назаром, да, він був?
Да, да.
Що він зробив? Його посадили в кресло ж, ну, років 10 йому.
Да, да,
Посадили в кресло його. Він, короче, укусив лікаря і ударив її, короче. Ну так, ну, як зміг, короче.
да.
І ударив, і почав тікати.
А його чи мамка там чи ловила, чи що. Та не могла одірвати його від батареї, та одірвали вони ту батарею з мамкою.
Да, було діло.
Та той хлопець, короче, втік. Втік. Викликали поліцію. Ну, пропала дитина 10 років.
Да.
Представте, то есть це такий, мабуть, адреналін і страх у дитини був. Відірвати батарею, побити лікаря і втікти. І так ми, ну я не знаю, це і не смішно, але ми десь, мабуть, ще годину там були, його ніхто не знайшов.
Да.
Да? І так ми поїхали додому. Коротше, чим ця історія закінчилась, ми не знаємо. Отакі пироги, ребята. Отакі пироги. Так що у страха очі дуже великі. Коротше, вирішили прогулятися. Сьогодні у нас так сонячно, чесно скажу, що да.
І тепло так.
Тут завжди таке сіре, похмуре небо. Чесно, прям іноді просто ти просинаєшся, а у тебе вже нема настрою, тому що ну, воно темно.
Да.
Ти лягаєш темно і просинаєшся, воно темно. Бач.
Чек.
Чаєчки. Що, этот, як ото, обратку крикнуть?
Не нахуй.
Ні? <laughs> Іди на ту сторону, Сергійна. Так що якось так. То погодка сьогодні радує. Така, що можна було б і на дачу з'їздити.
Я думала вже.
Но ми не поїдемо, бо це поки діти прийдуть з школи, а зараз темніє вже дуже швидко. Що таке? Що таке, тьотя? А? В общем так, друзі, зібрав я хлопцям цей настольний футбол. Подаруночок Марка. Ну що, подобається гра?
Так. Так, дуже.
Да? А ну давайте, хоч трішки покажіть.
Не вміють вони грати.
Ні, я вмію.
Надо отак, Назар, прям крутить отак.
Отак?
Диви, як я грала вчора з Марком.
Не тяжко мені з тобою.
Тут неудобно.
Треба просто більше робити рухів і все. О, гол забив.
Да.
А Мірка спить. І тут гол забив.
Ага. О, отак, оце вже розігралося.
Оце ж я ж кажу.
Ну. Ну це треба ще надрихатися, коротше. Да?
Угу.
Марік, ну тобі подобається?
Забив собі.
Подобається?
Так.
Подобається тобі?
Да? А тобі, Назар?
Ну да.
Гол!
Коротше, друзі, ну, а у нас що? У нас зараз ми будемо готувати грибочки, це швидкий рецепт.
Получається, отак прямо зараз приготовили, грибочки остили і вже можна буде їх їсти. Отдельно рецептик буде на каналі, шукайте в плейлисті рецепти.
Да.
Да?
Мариновані шампіньйони.
Шампіньйони, ну, дуже смачні, реально. Ми робимо ці гриби кожного року і по декілька разів. На кожне свято, та і так просто поїсти дуже смачно.
Да. За милу душу.
Да. І зберігаються вони в холодильничку. Це не під закатку. Це просто іменно зараз зробили, зараз і їмо.
Да.
Що мені подобається у цьому рецепті, що отак в банки повикладали, воно остило і їмо.
Да.
І ото з холодильника витягнув банку. І не треба заправку робити, там цибулечку нарізати або чеснок вичавляти. Воно вже тут все є. І масло тут є, і чесничок є. Просто з банки в якусь піалочку гарненьку виклав і все.
І у ротик.
Да, і урочок. <laughs> Це точно. Дуже класно, що іменно, що не треба заправляти.
Да.
Кстати, як буде шампіньйони українською?
Печериці.
Ні. Печериці — це просто гриби. Чи ні?
Та ну.
Гливи — це вішенки, да?
Печериці.
Печериці? Ну, у нас буде все одно шампіньйони. Шампіньйони — це по-французьки, правильно?
Да.
Да? Чи по-італьянськи, я вже не помню.
Ой, смачні, отак би ложкою би їла.
Да? Та так зараз і будеш їсти, чуєш?